Як скажете, отакі потертості вартують знижки 900 гривень? Як на мене, вартують. Пропозиція дуже вигідна. Це Space Uran, алюмінієва рама 13 дюймів, 26 колеса. Велосипед по оцінці. Ціна просто прекрасна. 7900. За ті кошти ми маємо шини Кенда, подвійні алюмінієві обода, трещітка на 8 швидкостей. Втулочки в нас вже йдуть алюмінієві з промисловим підшипником. В цьому бюджеті не купите таких. Гальма дискова механіка. Спереді сталевий шатун 3 зірки, L2 перемикачі. Моноблоки теж L2 A3, вилучка амортизаційна, ще й має блокатор. І бачите, втулочки промисловий підшипник, як в автомобілі. Служити буде максимально довго. Одна проблемка, що такий велосипед в одному екземплярі. Тому, кому сподобався, робіть скрін, скидайте мені в приватні повідомлення, хочу купити, або менеджеру на номер, який вказаний на сторінці. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Також можемо надіслати новою поштою.